Вітаю вас в моєму полі, любі. Хто не знає, мене звуть Agneya. Це моє духовне ім'я, яке прийшло мені в практиці поєднання з вищим я. І коли я пройшла свій перехід свідомістю в вищі виміри, коли я поєдналася з багатовимірними сутностями світла, нашими аспектами божественними, у кожного вони є. Коли я перший раз занурилася у ці високовібраційні енергії і розпочала свій шлях інтенсивного пробудження, тому використовую це ім'я, воно додає мені сил, допомагає згадати, хто я є. У всіх нас є наші духовні наставники, ангели. Є також та команда темна, так звана, яка збиває нас з нашого шляху, і це також було вибрано нашою душею, щоб ми розвивалися, щоб ми згадували, хто ми є, щоб ми налаштовувалися на серце, вчились бути собою, довіряти Всевишньому, Всеблагому Творцю. Адже цей шлях був запланований задовго до нашого втілення. І я довго вагалася, не хотіла робити з себе гуру, виставляти якісь відео, але недавно отримала таку інформацію, що вже достатньо знаходжусь на тому рівні, де я можу давати більше, бути корисною. І люди вже змінилися, і світ змінився, і міняється далі. І люди готові чути душею, відчувати. І я надіюсь, що ви зрозумієте мій посил, що з жодного майстра не потрібно робити гуру, наставника, хоча так мене також називають наставник, але я просто душа, яка згадала себе, свій шлях, і просто раніше прокинулася, включилася у цю багатовимірність. А також навчилася відчувати серцем свій шлях, відчувати простір, розширюватися енергетично, поєднуватися з усім, що нас оточує. І цьому навчаю інших, передаю, кому резонує. Також проводжу різні практики, активації, передаю ті знання, які отримала і відкрила в собі. Хтось називає здібності надздібностями, а я скажу, це неправда, адже ці здібності по праву були нашими, і ми просто згадуємо їх і починаємо використовувати в повсякденному житті, адже туди, де рухається наша планета, без цього існувати буде неможливо. Лише істоти, які розвиваються, які вчаться бачити істину, відчувати серце, допомагати, жити по совісті, лише вони зможуть бути тою новою расою, про яку всі говорять. І ця нова земля, про яку всі кажуть, також існує. Вона паралельно з три де-землею створюється і є давно. І потрохи своїми діями, поєднанням з першоджерелом, туди переходять ті, хто готовий. Хтось в медитаціях, практиках потрапляє, хтось у вісні і своїми вищими тілами. У кожного свій шлях, і він особливий. І не може бути однакового шляху у всіх, але є такі ключі, інструменти, можна сказати, підказки, які допомагають розкритися, які допомагають стати собою. Адже що нас відрізняє від тих, хто не вірить в Бога? Нас відрізняє те, що в нас є совість, доброта. І ми не можемо інакше жити, крім як бути відкритим, бути щирим. І я бажаю всім навчитися бути в потоці, в зв'язку із своїм серцем, із своїми янголами, як я, чути їх, відчувати. Це дуже нелегкий шлях з іншої сторони. Це дуже необхідний шлях для нашої душі, для нашого серця.
Я благодарю вас, що заглянули до мене, що притягнулися. Я буду давати інформацію, ту, яку можу, ту, яка мені приходить. Іноді ченнелінги, іноді практики, як буде з часом, звичайно, тому що в мене є ще своє життя, мої дітки, моя сім'я, мій коханий, мої батьки, сестричка і всі, хто мене оточує, дівчатка, які навчались і навчаються далі, групи, практики, які ми разом проводимо, це дуже цікаво, потужно, це розвиває, це об'єднує нас. Ми вчимося творити. Кому резонує, долаштовуйтесь до наших групових занять, адже енергообмін по серцю, адже це те, що розвиває, об'єднує і дає нам бути собою. Вдалого дня, вдалого сьогодення, кожної миті. Благодарю вас.